Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення для керування задачами». Об'єктом дослідження є процес розробки програмної системи для керування задачами, предмет дослідження – програмні системи для керування задачами, мета роботи – розробка програмного забезпечення для керування задачами. Для досягнення поставленої мети у кваліфікаційній роботі бакалавра необхідно розв'язати такі задачі: виконати аналіз предметної області та інформаційних систем для керування задачами, здійснити проектування програмного забезпечення інформаційних систем для керування задачами, створити програмне забезпечення інформаційних систем для керування задачами, виконати тестування розробленого програмного забезпечення інформаційної системи для керування задачами. Актуальність програмного забезпечення інформаційних систем для керування задачами обумовлена зростанням складності робочих процесів у сучасних організаціях, умови постійних змін, високий рівень конкуренції та необхідність ефективного управління ресурсами вимагають впровадження програмних інструментів, які дозволяють оптимізовувати, планувати, моніторити і контролювати завдання. Такі інформаційні системи сприяють покращенню продуктивності завдяки автоматизації рутинних процесів і забезпеченню доступу до актуальної інформації у реальному часі. Проте деякі програмні засоби інформаційних систем для керування задачами можуть виявлятися недостатньо гнучкими для адаптації до специфічних потреб організації. Це призводить до необхідності додаткових налаштувань або пошуку альтернативних рішень. Крім того, не всі інформаційні системи мають інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, що може ускладнювати процес навчання персоналу. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення інформаційної системи для керування задачами. Проаналізовано різні мови програмування, визначено, що для реалізації програми доцільно обрати мову програмування Java, яка є об'єктно-орієнтованою мовою програмування, що дозволяє структурувати програмне забезпечення у вигляді модулів із чіткими взаємозв'язками між ними. Крім того, Java забезпечує високу портативність завдяки використанню віртуальної машини Java, внаслідок чого розроблена програма може працювати на різних операційних системах без необхідності модифікації, що є суттєвою перевагою для розгортання системи на різних платформах. Як систему середовища розробки для створення програми було обрано Android Studio, що інтегрує широкий набір інструментів для розробки, тестування та оптимізації програмних застосунків. Зокрема, має потужний редактор коду з підтримкою підсвічування синтаксису, автодоповнення, інтегрована налагоджувальна система та вбудовані засоби для аналізу продуктивності програми.
Структура програмного забезпечення інформаційної системи для керування задачами організована за допомогою модульного підходу, що забезпечує гнучкість, масштабованість та зручність у використанні. Основні функціональні частини системи включають модулі додавання нових задач, модуль додавання нових заміток і модуль керування задачами та замітками. Схема функціонування програмного забезпечення інформаційної системи для керування задачами базується на взаємодії основних алгоритмів, які реалізовані у відповідних програмних модулях. Додавання та збереження нових даних, додавання та збереження нових заміток, а також керування, редагування та видалення задач та заміток. База даних програмного забезпечення інформаційної системи для керування задачами організована у вигляді JSON-структури з декількома сутностями, які забезпечують збереження даних для ефективного функціонування додатку. База даних призначена для зберігання даних про задачі, які створюються у системі, замітки користувачів, завершення задач та іншої інформації. Дані зберігаються за допомогою NoSQL бази даних Firebase Real-Time Database. Після запуску програми з'являється головна сторінка, де відображається назва програми, а також кнопка для входу у власний обліковий запис через профіль користувача у Google. Після авторизації користувачу відображається екран з його персональними задачами. Для додавання нової задачі необхідно натиснути на кнопку зі знаком плюс, внаслідок чого відкривається екран створеної нової задачі. Тут користувач вводить назву задачі, дату та час її виконання, а також проставляє позначку про необхідність нагадування про виконання задачі. Якщо при створенні нової задачі користувачем було встановлено нагадування про необхідність її виконання, то система в заданий час надішле відповідне повідомлення. Як наслідок створення нової задачі її буде додано до списку задач користувача та відображено на відповідному екрані. У програмі реалізовано систему допомоги користувачу, зокрема, надається повідомлення, підказки, що допомагають працювати з програмою. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного, програмної системи для керування задачами. Розроблено програмне забезпечення інформаційної системи для керування задачами, всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.